Ось жовтенький трубогибчик. Зроблений з 40-ї труби. Ну, тут, в принципі, конструкція сама по собі, воно не має значення, який ви зробите, такий буде. Можна будь-які конструкції робити. Це не основне. Основне це, перше, це переходники. Переходники. У мене стоїть, зараз стоїть на ньому така ручка із переходом на перфоратор. Я пробував перфоратором крутити. Це от сверло взяв старого. Так вставляється і крутиться. В одну сторону, в другу сторону крутиться. Але що я тут можу сказати? Я додав шкалу, по-перше, для зручності. Це лінійка металева. Як ви бачите, це просто звичайна лінійка металева. Я її приварив. А тут у мене направляюча, як сказати, стрілочка така направляюча. І коли в мене труби працює, стрілочка ходить. Ось так піднімається і опускається. Я собі в зошит виписую розміри. Наприклад, мені треба 2,20. Воно приблизно на восьмерки в мене попадається. Ото я доходжу до восьмерки, спокійно кручу, кручу, кручу. І тоді тільки коли до восьмерки доходжу, починаю рівнятися лінійкою брати, ловити діагоналі. Це ускоряє процес. Це ускоряє процес. Тому що коли дійшли до восьмерки, побачили, що восьмерка почалася, і ви собі спокійно можете мірятися. Ви ніколи не переборщите. Але теж не можна довіряти міліметри оці. Там міліметр два це вже плюс-мінус 10 см в діагоналі. Так що до восьмерки, наприклад, дійшли і починаєте перемірятися вже рулеткою. Один повний качок ось такого ось, ось такого ось, ось такий ось качок один. Один підйом штиря у мене. Ось цього штирика. Ось цього штирика. У мене приблизно виходить 18 см. Тому якщо я, наприклад, всліпу починаю крутити, і в мене десь не поміряв або ще щось, зробив два рази два качка, це, два качка 18 см. Два качка зробив і все, у мене було, наприклад, не доходило, було 2,50, а я зробив два качка, ні, 2,50, хай буде 2,20 вже вийшло. А я не поміряв, зробив два качка, і в мене вже вийшло 2,02. І все, я заготовку спортив. Тому я зробив собі таку от штуку, щоб не морочитися. Це перше, що я переробив. Доповнив, можна так сказати. По-друге, що я зробив, це, щоб ви могли запам'ятати.
Дуже важна річ — це ролики. Ось такі от звичайні ролики є, можна зробити їх із труби, а можна зробити із подшипників. Будь-яких подшипників, які вам сподобаються. Я зробив з маленьких подшипників на другому трубогибі. Ось такі от направляючі. Для чого вони треба? Для того, щоб ваша заготовка не скакала в різні сторони. Да, вона не випригне з вашого трубогиба, тому що тут стоять ось великі, великі шайби. Ось, дивіться. Ось тут великі шайби стоять на катку. Тому воно буде впиратися в шайби і тертися. Але коли ви будете займатися вигибкою профіля, у вас вийде буде ходити то вліво, то вправо ваша заготовка, то вліво, тому що у вас трошки буде люфт невеличкий. Я стикнувся з такою проблемою, як косі круги, коли робиш, вони починають косити, вивертати їх починає. Трошки, небагато. І для того, щоб не вивертало, бо коли ви крутите, у вас по діагоналі вона ходить оце. То туди заготовка поїхала, то туди, то туди, то туди. Я вирішив зробити ось таку от оцентровку. Ось у мене є центр. Центр. Я ось собі взяв. Я собі взяв, оцентрував, ось, підкрутив, пережав. І все, у мене заготовка ходить тільки по центру. І вона не починає люфтити. З іншого боку те ж саме. Тому я рекомендую зразу беріть, робіть такі ролики, щоб у вас, якщо трубогибом працювати, щоб ви не морочилися із заготовками, щоб він у вас рівнесенько ходив. Оце два варіанти таких, що я міг би вам підказати, що зробити із трубогибом, щоб він вас не підводив ніколи. Тому що це перший варіант, це щоб не заготовку не спортить і не перегибнути її. А другий варіант це такий ось теж такі лещатка, щоб вони не давали заготовки вашій бігати туди-сюди. Це перше. Такий трубогиб, як у мене жовтий, має велику відстань. Як ви розумієте, коли велика відстань, то ваша заготовка має великий діаметр згину мінімального. Коли ви гнете, ваша заготовка, ось, наприклад, ось мінімально вигинає до 80 см. Оптимально десь 90, а висоту, ну, безмежно, можна так сказати, тому що від прямого до 90, діаметр 90 круг робить. Все. Мінімальніше він не може робити, тому що в нього не виходить, йому мішає, йому треба глибину. Йому треба глибину, і кольцо починає скакувати. Воно не дасть вам, що, наприклад, треба, щоб зробити круг отакий, треба ось таку раз, ось я покажу вам.
Ось мені треба такий круг зробити, да? Ось такий для столика я беру. Дивіться. Куди я можу його зробити, якщо в мене воно проскакує між двома даже. Ну, між двома кольцями. Але є плюси. Такого трубогибу можна гнути. Я гнув 25-ку. Я 20 на 40 гнув. Класно гне, не напрягаючись, воно вигинає дуже класно. Це в нього плюси. А мінуси то, що він не може для столів гнути. Мінімальні. Плюси ще в тому, що він коли гне, то він гне майже рівно. В нього немає цих прогибів оце таких. Поняли? Тепер розказую про другий варіант. Ось у мене є другий варіант. Це трубогиб, зроблений спеціально для столиків. Ось таку я зробив круглу ручку. Тут уже в мене стоять такі подшипники із платформою. Вони самовиравнюючіся. Тут уже трошки варіант удосконаліший був, тому що я вже пропрактикувався на старому і тепер вже знаю, що робити. Тому зробив ось такі от ролики. Без роликів нікуди не можна дітися. Тут уже два ролика ходить в сторони, як бачите. З двох сторін направляючі є. Прокручується, хорошо собі виставив на один профіль і він пігнув по центру. Треба по центру виставив і все, і пішов. Це такі в нього плюси. Плюс, получається, ну, тут я не робив, лінійку я тут не робив, бо тут невеличкий діаметр, я собі рулеткою все одно перевіряюся. Зразу кажу, якщо на цьому, наприклад, якщо на тому один качок чи два качка було 18 см, то на цьому два качка буде сантиметрів 40, може 50 зразу по діаметру, уменьшатися. Тому тут треба дуже бути обережним, коли доходиш до кінця, по чуть-чуть підгинати, не перестаратися, бо тому що чуть-чуть більше зробив і все в тебе пішло воно. Дуже мала заготовка тут. Такий трубогиб, профілегиб, досить важкий. Ну, той теж досить важкий, це його мінуса. Цих трубогибів мінуса того, що він дуже важкий, тому що в нього платформа, плюс у нього швеллер такий наварений, конкретний. І виходить, в чому в нього плюси? Плюси в тому, що ним можна зробити заготовки для столів, круги для столів.
Я ним все время гну 15 трубу профільну. 2 мм товщиною стінки, 15 мм. Ідеально справляється, ну, майже ідеально справляється. В чому мінус? Тому що він іноді, якщо неправильно це виставиш оці заготовочки отут, да, у нього є люфт, трошки більше люфт у нього. Тому що в нього одна направляюча є. Одна направляюча стойка, там, а там дві стойки направляючі. І виходить, він трошки може чуть-чуть грати. А коли він чуть-чуть грає, і в нього такий великий напір, що він зразу гне дуже багато, і маленьке розстояння між роликами, він коли чуть-чуть люфт є, він починає вивертати трошки заготовку. Тому це трошки неприємно, що так случається. І треба все время брати ручну і трохи розгибати його, вивертати, прокручувати, вибиратися з цієї ситуації якимось способом. Не, він не вигинає, ідеально він не вигинає. Трошки є якийсь. Буває, що сама заготовка чомусь, профіль сам гнеться дуже криво. Буває таке, що йде, бувають дні такі, що взагалі не гнеться. Але, в принципі, теж все варіанти такі самі, як бачите, ролики залишив. Вони мені сподобалися, я собі ролики оставив, зробив такі самі. Цю поміняв платформу, верхню поміняв, зробив трошки практичніше. І все, більше, в принципі, тільки змінилося оце розстояння між валіками оцими двома. Чим менше розстояння між валіками, тим легше, тим менший діаметр можна гнути. Тут вже можна і 40, і 30 вигинати. Будь-який розмір. Там мінімальний я не робив, звісно, ну, думаю, сантиметрів 20 по діаметру. 20 ні. 20 ні, десь сантиметрів 30 по діаметру должно потягнути. Але ним я не буду робити двадцятку. Я ним не гну двадцятку. Йому дуже напряг гнуть двадцятку, тому що чим менше розстояння, тим важче трубу зігнуть. І щоб йому не перенапрягати його, я його не даю йому двадцятку на навантаження. 15 йому піде це чудово. Але двадцятку, я думаю, що це занадто буде, він буде, може поламатися і все остальне. Так що, дивіться, як будете робити собі трубогиб, по-перше, на домкраті. На домкраті робіть, обов'язково на домкраті, тому що якщо ви хочете займатися, наприклад, такою справою, краще робити на домкраті. І по-друге, що сказати, бо на різьбі воно не дуже практично. І по-друге, робіть ролики. Такі от ролики направляючі, того, щоб не мучитися. Ну і все, в принципі, а конструкцію ви можете в інтернеті знайти. Дуже багато інформації, які вали взяти, де можна купити, з чого можна зробити. Ось можна із підшипників вали робити, я ось зробив з підшипників, досить непогано працює. Але верхній вал у мене точений. Це заготовка точена. Так що мені повезло, я собі виточив, мені виточили.
В принципі, оце такий варіант. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, може щось розказати ще про них. А, до речі, я забув вам розказати, що в мене були отакі от ручні. А тепер у мене з'явився ось такий ось. Ось такий от. Це, виходить, у мене 10 катанка всовується в 15 трубу профільну, а 15 труба профільна і приварюється. 15 профільна труба всовується в 20 трубу профільну. А 20 профільна труба, ось бачите, вже вона переходник іде на цей трубогиб. А на більший трубогиб тут в мене 25 вставляється. Ось тако. Раз, щоб. І вже в мене 25 вставляється. І потім я собі взяв, зарядив, зарядив і пішов. І пішов працювати. Тому рука, щоб не втомлювалася, як багато роботи, рука не втомлюється. Ось це зняв. Вставив. У мене тут вал трошки неправильно виставлений, із-за того в мене трошки є шатаю. Так що, ну, компенсує, самий компенсує оце цей ось подшипник верхній на платформі. Він компенсує те, що ви десь перекосили, він все одно стане на місце. Але за що цього у вас тоді тут починає люфтити оця штучка. Коли ось, наприклад, ручкою крутиш, то нічого страшного. Як крутиш ось шурупокрутом, то дивіться, його шатає. Так що, такі от нюанси. Так що будете в нас, заходьте в гості, а як там кажуть, а такі трубогиби можна зробити собі. Матеріалів небагато, бюджетний варіант. І працювати для себе, на замовлення, якщо хочете. Ну, в принципі, це такий варіант. Дякую.